Співай. Коли серце тягнеться до зірок, лиш наважитись треба на дивний крок, розчинитися поміж нічного неба, бо це вибір мій, бо мені так треба. Бо на волю рветься цей дикий птах, і застиг цей оклик в моїх вустах. Лине пісня поміж дерев в гаю, оживляючи знову любов мою. Бо росте та тягнеться ця лоза, і стікає з дерева смол сльоза, так від болю чистити свою кров, повертайся до лісу знов і знов. Бо шовковою хвилею у степу під твою лягаю шляхом стопу. У воді лишаю зірками знак, у пітьмі тримаю тобі маяк. Бо поміж усіх ти моє єдине, бо крізь тебе серце у всесвіт лине, бо тебе я бачу у всіх очах, бо зі мною радість твоя і печаль. Та коли згадаєш мене уві сні, віднайди щасливі усі пісні, коли в тілі зникнуть вага та край, відпускай усе, та мені співай.